Відверто кажучи, я не планував робити відео про Євробачення. Більшість моїх глядачів не цікавляться цим конкурсом, якраз це засвідчило опитування, яке я запустив напередодні, щоб краще зрозуміти ставлення моїх глядачів до цього найбільшого пісенного конкурсу. Відповіло вже тисяча шістсот глядачів, з них сімдесят відсотків сказали, що жодним чином не відслідковуватимуть його перебіг, і лише п'ять відсотків доволі активно слідкуватимуть за його ходом. Все ж мій відеоблог є передусім політичним і, власне кажучи, політика, чи то з іншого боку історія в особі Степана Андрійовича Бандери несподівано постукала в двері цього конкурсу. Е, точніше того, що відбувається навколо конкурсу. І про це вже не можна мовчати. Тому, тому і, і виникло це відео. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Власне, фабула у цій історії доволі проста. І єдине, що її об'єднує з Євробаченням, сама пісня та одна з українських учасниць. Також відразу скажу, що протягом історії виступів України на Євробаченні Польща голосувала по-різному за Україну, однак часто з найвищим балом. Зокрема, останні чотири роки поспіль Польща ставила нашим учасникам максимальний бал. Ну і відразу також скажу, що Україна також відповідала Польщі взаємністю дуже часто. Отож, цього року Україну на Євробаченні представляє дует у складі Джері Хейл та Альона Альона з композицією «Тереза і Марія». Судити про музичні якості цієї пісні не буду. Я не фахівець у музиці, а про творчість Альона Альона знаю тільки про її існування. І що це доволі габаритна дівчина, а про її партнерку ось тепер і дізнався. Однак це не заважає мені бажати дівчатам перемоги, але не в тому справа. Отож, в рамках підготовки до конкурсу Джері Хейл у своєму тіктоці виклала свою версію цієї пісні, а сама вона була вдягнута у светр кольору хакі від одного з українських виробників з написами «Бандера Цяга». Я ще раз підкреслюю, це не було офіційне відео для Євробачення.
Однак навіть такого майже домашнього відео вистачило для міжнародного скандалу із звинуваченням співачки у пропаганді нацизму і навіть сатанізму. Мовляв, співачка має бути дискваліфікована до участі у конкурсі, а як мінімум поляки не повинні давати Україні максимального балу. На практиці я, наприклад, не знаю політичних поглядів Яни Шимаєвої, а це є сценічний псевдонім співачки, а це є справжнє ім'я, а не сценічний псевдонім цієї співачки. Як вона ставиться до Степана Бандери, чи є його ідеологічною послідовницею, чи це просто данина моді, яка зараз домінує в Україні. Але найперше, а чому у якоїсь частини поляків виникла асоціація саме з прізвищем українського національного героя? Адже на тому светрі навіть нема не те, що його портрету, а навіть імені. Тим більше, саме так іспанською пишеться слово Бандера, прапор. Однак цієї асоціації у них чомусь не виникло. Принаймні, перебуваючи у німецькому концтаборі, Степанові Бандері було вельми проблематично організовувати та брати особисту участь у боротьбі проти поляків. Натомість саме польська сторона замордувала двох братів Степана Бандери – Олександра та Василя. Антибандерівські настрої залишаються в Польщі доволі потужними. Ми ще подивимось на результати голосування як певний індикатор, особливо серед молодіжної аудиторії. Але проблема у тому, що чим далі від безпосередніх подій середини двадцятого століття, тим більше вони живляться міфами і за потреби та можливості витягуються на поверхню третьою стороною. А коли це дуже потрібно, притримується, будучи поживою для антиукраїнських рухів. А як воно відбувається, ми бачили не так давно е- під час е- страйків польських перевізників проти транзиту української продукції, фактично б'ючи в спину воюючій державі. Проблема ще в тому, що Польща має власні колоніальні скелети у шафі. І найгірше, що вона того не визнає. Але з цим будемо розбиратись вже після війни. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на канал, поширте це відео, це дуже важливо. Дякую.